Віддати шану героям, пам'ятні дошки полеглим захисникам із Франківської громади Сергію Фуштею та Любомиру Вахняку відкрили на фасаді ліцею номер двадцять три, де навчалися військовослужбовці. двадцятидев'ятирічний Сергій Фуштей – старший солдат, стрілець другого стрілецького батальйону п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Загинув, захищаючи країну від російського агресора поблизу села Шипилівка Луганської області. На полі бою був сміливим та мужнім воїном.
Сергій призваний на військову службу по мобілізації до п'ятдесятого полку Національної гвардії України, проходив службу в населеному пункті Надвірна, військовій частині дванадцять сорок один. За час проходження служби зарекомендував себе як здібний військовослужбовець, підготовлений. Батькам щирі співчуття. Герої постійно залишаються в наших серцях, герої не помирають, але тридцять першого нуль третього березня місяці двадцять третього року при мінометному обстрілі в населеному пункті Шепелівка отримав травми, несумісні з життям, та від, загинув, від отриманих травм загинув.
Військовослужбовець Володимир Вахняк навчався у ліцеї з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі перший рік. Тут у майбутнього захисника формувався його світогляд, патріотизм і любов до України. Вихований у родині військовослужбовців, після повномасштабного вторгнення Любомир, не роздумуючи, став на захист батьківщини.
Наш племінник був хорошою людиною, дуже порядною людиною, дуже людина, можу навіть сказати, занадто порядна людина він був. Він завжди любив е, гарні відношення, він шанував своїх вчителів, які, в якій школі він вчився. Він дуже любив свою маму, яка померла, пішла з життя тому дев'ять років, батька, брата. Коли тільки почалася війна, він зразу задумався, тому що він з сім'ї військовослужбовців.
Мужній воїн загинув у населеному пункті Роботине Запорізької області під час виконання бойового завдання третього липня дві тисячі двадцять третього року. Довший час доля Любомира була невідомою. І тільки місяць тому, десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Любомир Вахняк повернувся на щиті до Івано-Франківська. Нині всіх полеглих за наше майбутнє захисників та захисниць вшановують у межах програми «IvanoFrankivsk – місто героїв».
Ми несемо велику втрату по всій Україні. Франківська громада вже втратила п'ятсот одинадцять наших військових з нашої франківської громади. сто тринадцять сьогодні рахується в статусі пропавшими безвісті. Це величезна жертва, величезна трагедія для Франківська і для України. Наш обов'язок – творити пам'ять.
У громаді створили алею слави на стометрівці, алею героїв на кладовищі у Чукалівці. Також про наших загиблих воїнів знімають фільми, пишуть книги та встановлюють анотаційні дошки. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.